Всім привіт, з вами я, Степанчай, і сьогодні я розкажу <clears throat> про мишку з Китаю, радіомишку геймерську. Отут отака мишка по виду, зараз я покажу. Отака вона, ця мишка. Геймерська червоного кольору з AliExpress за 3 долара. Дві пальчикових батарейки, зараз я покажу. Дві пальчикових батарейки, і отут у нас ця флешка, що включається до комп'ютера. Так, закриваємо. Закриваємо це. Так, де це воно? Ай. Є кнопка On-Off. Тут воно зараз. Тут ця кнопка. Так, ставимо на місце. Мишка крута по виду. Все в ній є. Отут є дві кнопки. Це вперед, назад. І оце DPI. Щось для якихось ігор. Що ще тут? Я казав, що вже що 3 долари стоїть, зараз я її включу. А, вона не... Ага, це я виключу. Бачите, світиться. Ось така мишка. Хорошо нею грати всякі ігри. Все нормально, я так і не поняв, що це за DPI таке. Радіо хорошо, Bluetooth хорошо робиться, вона через Bluetooth. Фух, ловить на 10 метрів. Хороша мишка. Думаю, на цьому буду кінчати. Трохи розказав про мишку. Всім пока. З вами був я.